Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Давайте привітаємось. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день і очки, блим, блим, блим. Добрий день і щічки, плюх, плюх, плюх. Добрий день вам, зубки, клац, клац, клац. Добрий день вам, губки, цьом, цьом, цьом. Добрий день і носик, бі, бі, бі. Добрий день вам, діточки малі. Я дивлюсь на вас, ви сьогодні такі гарненькі, чепурненькі. Пропоную подивитись на себе у дзеркало. Який я? Ви всі хлопчики і дівчатка, водночас однакові, але зовсім різні. Хто біленький, хто чорненький, а хто сіреженький. У всіх волосся різне. У когось волосся довге, а у когось коротке. А яке волосся у тебе? Малята, ось подивіться, у мене на малюнку є хлопчик і дівчинка. Давайте розглянемо, що у них є. На обличчі є оченята, брови, носик, ротик, вушка, волосся. Ой, а що тут не так? У хлопчика і дівчинки немає кольору у волосся. Малята, пропоную зробити зачіски з кольорового паперу, з маленьких шматочків. Ось такі зачіски, подивіться. Колір волосся може бути такого кольору, як у тебе, або за бажанням. Нам потрібно підготувати малюнок хлопчика або дівчинки. Можна роздрукувати або намалювати. В цьому вам, звичайно, допоможуть дорослі. Кольоровий папір, Такого кольору, який ви виберете: клей, серветка, фломастери або олівці, щоб розфарбувати одяг. Ще потрібен чудовий творчий настрій. Якщо підготувались, тоді починаємо. Спочатку зробимо зачіску дівчинці. Я беру папір жовтого кольору. Від невеличкого кольорового паперу відриваю маленькі шматочки. Невеличкі, ось такі маленькі. Ще раз подивіться уважно. Не обов'язково, щоб вони були однакові. Вони можуть бути різними. Треба нам підготувати багатенько шматочків, щоб хватило для зачіски. Шматочки паперу жовтого кольору підготували. Давайте складемо їх в тарілочку. Тепер будемо наклеювати. Спочатку на одну частину наносимо клей. Потім ці маленькі шматочки викладаємо ось так. Знову наносимо клей, викладаємо шматочки жовтого кольору. Ось таким чином один за одним викладаємо шматочки кольорового паперу. Ось таким чином один за одним викладаємо шматочки кольорового паперу. Один за одним.
Притискаємо серветкою. Ось так. Подивіться, яка зачіска вийшла у дівчинки. Чудово! Таким способом ми зробимо зачіску хлопчику. Я вже підготувала шматочки паперу коричневого кольору. Тепер буду поступово наклеювати. Змащую одну частину клеєм. Викладаю шматочки коричневого кольору. Ось так. Притискаю серветкою. Продовжую далі. Викладаю шматочок за шматочком. Намащую клеєм, викладаю. Ось так. Чудово виходить. Серветочкою притискаю, продовжую далі.
Ось і хлопчику зробили зачіску. Дуже гарно вийшло. Малята, подивіться, які гарні зачіски вийшли у хлопчика і дівчинки. А тепер спробуйте самостійно розфарбувати одяг. Сподіваюсь, що вам сподобався спосіб обривної аплікації. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам гарного настрою. До побачення! До нових зустрічей!